Друзі, всім привіт! Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Знімаю для вас сьогодні день спринтерів, знімаю ще для вас відеогляд по ось цьому спринтері, який у нас є сьогодні на майданчику. Це у нас Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять в кузові Extra Long. Отже, по автомобілю автівочка у нас чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, навіть кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, з два і два дизельним двигуном потужністю сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат, на механічній коробці передач, от на задньому приводі, ну і звичайно в кузові, ще раз кажу, Extra Long. По автомобілю ми маємо пробігу двісті сімдесят сім тисяч оригінального пробігу, який є підтверджений з офіційним дилером, це раз. Друге, історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані ми купували і з яким пробігом дану автівку. Вона вся ціла, без ніяких там, друзі, Д Т П, без ніяких там, е, я не знаю, там що фарбоване, не фарбоване і так далі. Тобто реально хороша, класна автівочка. От там, я зараз покажу вам два чи три косметичних підкраси лише. Я зараз приладом зроблю замір лакофарбового покриття вам. От, і покажу по комплектації даного автомобіля. Отже, погнали по що в нас є по комплектації. Значить, тут все стандартно, нічого тут такого немає. Extra Long, ще раз кажу, база. Далі дивимося, зимова резина стоїть в хорошому, до речі, стані ще. Так, тут у нас нічого немає. Ось, бачимо, камера заднього виду у нас є. Парктронічків не бачу, немає. Звичайна оптика позаду стоїть. Далі по салончику, що в нас іде. Так, по салончику сидіння звичайне, три місця у нас іде. Кому треба наклеєчка ось тут з ВІН-кодом. Далі датчик світла стоїть у нас, повний електропакет іде у нас, е, мультикермо іде з круїз-контролем, бо круїз-контроль не завжди є. Е, велика магнітолка, середня, вірніше, не сильно велика, шестиступочка коробка, старт-стопа, друзі, до речі, немає. Бачите, немає старт-стопа, це плюс кондиціонер у нас іде, один ключ. От, е, магнітолка, до речі, на українській мові, з Android Auto, Apple CarPlay йдуть. Е, далі, що ще маємо тут в автомобілях? Круїз є, це є, це є, це вам показав. Дивимося ось тут, що в нас іде. І спішка, і парктронічки немає. Лише тут і спішка у нас іде по асистентах. Тут у нас камера заднього виду йде, навігація є. Та й, в принципі, все. Ну, тут такого більше нічого немає. Це не якась там, друзі, є е, прям там е, ця е, мінімальна комплектація, бо є взагалі тут немає приборки, цей сенсор, не завжди там якась просто магнітолка стоїть дев'яностих років. Ну, тут буває краще, буває краща комплектація. У нас є такі автомобілі, але саме цей на ось такій комплектації, які я, які я вам показав. І по пробігу там, зараз вам покажу, що у нас тут по пробігу. Так, де тут той пробіг, то не йти? Треба двері закрити.
Допоміжні асистенти. А, допоміжні асистенти у нас. Що у нас є? Рух утримання ще в смугах є, да? По смугах. Так. Подорож, навігація, радіо, медіа, телефон. Подорож, мабуть, нам треба. Да, ага, двісті вісімдесят тисяч рідного, по пробігу, рідного пробігу ми маємо. двісті сімдесят сім, двісті вісімдесят. От. Так. До речі, двигун зараз заведений, працює більш як адекватно, тобто ніяких там роликів, ремнів, нічого там абсолютно не чути. Е, по стану автомобіля трішки по бамперу є, ось такі, бачите, підтертість, передній правий бампер є підтертість. А так, врешту, по кузову вроді все є добре. Ніяких там таких критичних там м'ятин, подряпин, що вам щось би там робити треба було, немає. От. Ось так все виглядає позаду. От. І по лівій стороні. Ну, самі бачите на камері, що тут все є плюс-мінус добре. Ну, звичайно, двісті вісімдесят тисяч пробігу, це машина не нова, якісь там моменти можуть бути, але щоб щось такого, от скажу, кружка машини, щоб щось знайти, щось таке критичне, знаєте, ну, тут, як на мене, є все більш-менш в адекваті. Тільки зараз вам покажу. Отут трішки, от, бачите, загнуте. Ну, так, я не знаю, вам видно чи не видно, трішки тут загнуте таке, типу, от це. Але зато воно не мальовано, друзі, в якому стані є, такому є. Ну і біжу вам по лакофарбовому покриттю, показую. О, зразу, щоб ви мали розуміння. Так, біжимо швиденько. вісімдесят два і дев'ять, не вісімсот двадцять п'ять, вісімдесят два і дев'ять, дев'яносто п'ять і два, вісімдесят один і чотири, вісімдесят два і чотири, дев'яносто п'ять і вісім, вісімдесят шість і два, вісімдесят шість і п'ять, понизу показуємо, бачите, дев'яносто два і шість, і отут я вам беру вісімдесят вісім і дев'ять, не мальовано. Мальована оця частинка, вона була підерта, тут, бачите, показує шістсот вісімдесят п'ять, чотириста чотирнадцять, по дверці вже нічого не роблено, дев'яносто чотири і вісім. Так, тут я вам все показав, тут все добре, ви зрозуміли, ось та одна частинка, що перед колесом йде. От далі дверцята у нас сто сорок чотири, сто тридцять дев'ять, сто тринадцять, сто чотирнадцять і по цій лівій стороні. Тут по бочині все добре, вісімдесят дев'ять і шість, сто чотири, дев'яносто чотири і три, дев'яносто п'ять і один, дев'яносто шість і шість, дев'яносто три і два, дев'яносто два, сімдесят п'ять і вісім і капот у нас сто дванадцять, сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Тут все добре. А тут намальована у нас, по-моєму, ось ця задня частинка понизу. Да, двісті двадцять чотири, бачите, показує.
двісті шість. Оці всі вже частинки в нормі, дев'яносто чотири і шість, вісімдесят один і сім, бачите, дев'яносто три, дев'яносто сто три. Тобто, що у нас виходить? Оця частинка мальована у нас іде, мені здається, задня права дверка і ось там частинка, оця частинка мальована. Тобто три косметичні підкраси, але, друзі, зато все чесно, як воно є, ми вам все показуємо і розказуємо. О, так що ось така ситуація з даним автомобілем. По салончику, мабуть, ви бачили, хоча тут не знаю, що тут показувати. Плюс-мінус тут все працює, нічого там не поламано, не затерто. От, все працює гарно. От, ніяких моментів немає, самі бачите, все чистенько, автомобілі не полили. Типу, як на мене, нормальний автомобіль, ще більш до того буде класна ціна на віддачу по цій автівці. Так що кому треба екстралон, спринтер максимально довгий, можете без проблем звертатися. Як на мене, пробіг рідний, по кузову там, ну, дріб'язок, от, і стан автомобіля є більш як адекватний. Ну і ціна. Ну і ось тут, так, десь тут треба обшивочку, мабуть, не було, згубилося, ось так воно все виглядає з цієї сторони. Ну і сам, сама будка, грузове відділення. Арка одна, арка друга. Ну, видно, щось возили, робили, але ж для того та машина, як то кажуть, і створена. Ось так воно все виглядає. Так що, друзяки, кому потрібно, ще раз кажу, екстралон спринтер, будь ласка, точно можете заїжджати до нас на майданчик, Рівне Миколаївська два. От, подивитись, покататися. Цей варіант є в білому кольорі. Є ще у нас дуже багато варіантів в таких графітових кольорах, в сірих екстралонги є, два штучки. Є екстралонг чорного кольору у нас, там взагалі пробігу шістдесят тисяч дев'ятнадцятого року. Ну, реально дуже-дуже гарна машина, тому що шістдесят тисяч пробігу, уявіть, і він рідний. Ось, ось це в нас все тут стоїть така комерція. Бачите, там лонги є, спринтера, ну менше з тим. І повірте, є з чого вибрати і вибрати реально чесну, класну машину, про яку ви будете знати все від А до Я. Так що, друзі, ось така ситуація. Заїжджайте на тест-драйви, на огляди. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам доставити цю е, автівку під двері вам, ви вдома покатаєтесь, подивитесь, хочете перевірити на сервісі і придбати для себе хороший, якісний автомобіль з Європи. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.